Попереду нова карта, чистий старт і море можливостей. Тут кожен з нас зможе залишити свій слід, побудувати щось неймовірне і просто кайфувати від гри разом. МайнХавен – це наша спільна історія, і сьогодні ми починаємо її нову главу. Бажаю всім гарного старту, крутого виживання і тільки позитивних емоцій. Ставиш верстак – став лайк, ламаєш дерево – мінус одна нервова клітина. Хто перший знайде діамант, той головний буржуй сезону. А хто в перших п'ять хвилин впаде в лаву, той головний лох сезону. Тож, тепер, як казав мудрець, тож ідіть лісом.
Це правда.
Погнали.
Це місце чат G P T зробив.
Тож,
Я...
Поїхали! Погнали?
То мені поч...
Ого.
Тож, початок був не найкращий, але все одно ми будемо виживати. Тож почнемо ми з того, що завжди роблять майнкрафтери, це добувати дерево, потім камінь, потім робити все, що як завжди ви все знаєте, що робити, того давайте я це вам прискорю.
Бляха, а чо я викинув дерево?
Я не знаю, що ти мені його викинув. Ну давай, ідемо в печ...
Нічого, на містер, містер поїсть дерево.
ідем в печеру, якусь камінь знайдемо. До речі, треба... Е, давай ти добувай їжу нам якусь.
А чо? Бляха, а це якийсь мод такий? Де ти, містер?
Ого, це що за лаги? Тут? Що це? Що це таке?
Нараз інтерфейс, удаляємо інтерфейс.
Потім Влад мене вирішив закопати, і вийшло так, що ми весь сервер <laughs> мали міняти, бо того, що щось не вийшло, почалися лаги, і по факту початку <laughs> нормального не було, але все одно. Потім я вирішив, що мені треба знайти місце для бази і там розвиватися. Це така дуже повільна помилка і дуже дурна, бо того, що у нас, виявляється, найбільшість біомів е, дуже жарких, і я дуже часто е, не мав їжі. Того ось таймлапсик я і добуваю їжу і спускаюся в печеру. Ось зараз я в печері хочу добути е, необхідні ресурси, щоб по світу гуляти. Професійно, дуже непрофесійно. Зараз кріпер зірвав мою оборону, тепер я маю тікати і від, від цих всіх е, штук, щоб не вмерти. І ось тут що й відбувається зараз. Як бачите, ситуація не найпотужніша, але все одно я, як дуже потужний, вирішую зараз піти в атаку. Тож дивіться, як я це роблю. Освічую, щоб я побачити свою, е, своїх е, опонентів. І зараз я почну робити щит. Хоча це дуже нерозумно, я просто вмер. Тож почнемо це заново.
На наступний тиждень, того, що я дуже важ- зайнята людина, я вже накінець знайшов собі місце, де можна, в принципі, побудувати базу. Тут гарні гори, рівнина, де можна будувати. І ось тут я можу вже і почати якусь певну базу. Ну, як сказати базу? Можна просто викласти усе своє барахло в скриню і забути про це, допоки я побудую автосортировку. Ще зробимо собі залізну броню з заліза, яке я знайшов по дорозі. Тепер можна залізти в печеру і добути ще заліза і діамантів, бо то, що тут є печери і трохи є із заліза. Правда, <laughs> я нічого не бачу, лише бачу у воді. Тож давайте ще невеличкий таймлапс добування заліза. Ще я добув трохи обсидіану. І тепер треба ще, щоб мати їжу, завести цих корів у якусь дирку або ще кудись, щоб вони не тікали. І ще у мене двадцять чотири діаманта. Ну, достатньо багатий, достатньо багатий, а вони будуть не дуже багаті. А тепер я хочу вам показати, що я хочу побудувати невеличкий проект. Тож ось матеріали, які потрібні для моєї споруди. Це буде мій початковий будинок або просто будинок, як можна сказати. Він у мене є на схематиці, тобто цей мод існує, е, навіть на бедроці вже, і я буду по ній і будувати самий будинок. Будинок я сам придумав, не крав ні в кого того, щоб ви знали. І треба мені добути дуже багато хвої, якої в мене немає, тому треба мені вирушити у подорож. І, до речі, використаю свої діаманти на щось корисне. І ось як працює сама схематика. Ой, це, ну, спойлер невеличкий, але все одно ми зараз вирушаємо у подорож по ресурси. Добувши багато дерева, і ще дерева, і потім ще дерева, скільки треба.
Далі я вирішив розрівняти трохи територію, бо трохи вона була тут занадто нерівною. До речі, підпишіться на канал, щоб я знав, чи вам подобається це відео. Далі я почав саме будувати саму усю структуру по схематиці, і ось як воно в мене получалося. На жаль, я не зміг зробити це таймлапсом, того це зроблено у формі stopwatch, якийсь там просто стоп таймлапс, щось таке. Коротше, ось побудував. Сама побудова мені зайняла довго лише того, що тут дуже багато різних ресурсів. І тепер відео можна закінчувати.
Bumboclaat, man. Let me blood clot out of me.
Але це ще не все.
Flint and steel.
Тож я хочу піти у Незер і провести там якусь дорогу, щоб вже мати Незер злінкований. То мені доведеться йти аж до самого Влада, який найближчий портал до мене. Тож заходимо, заходимо у Незер. Прогрузка. Дуже довго. Цікаво. Так, і заходимо. Ну, зайдемо, ну, можливо, сьогодні зайдемо. Тож, зайшли вже на кінець, то так. Ем, що це таке відбувається? А, я, здається, в чиємусь хабі. Ну, краще бути в чиємусь хабі, <laughs> ніж померти. І не знаю, куди це дорога веде. Це, здається, Владова дорога, не знаю. Ем, тож подивимось, я думаю, цей мод ще працює. Так, щось не працює. Щось місця немає. Тож мод не працює, і я опинився на чиїсь базі. Так, це, здається, все спойлери, того вам закриваю це все. Тож я почав будуватися до місця, де я можу побудувати свій портал. Але я вмер від гаста. І ось тут е, дуже критична ситуація. Я, на жаль, попросив Влада допомогти. І вони всі разом зі мною все почали губити, не могли забрати, бо Незер це, це, це понос. І, ну, я просто тут вже здаюся, думаю над своїми думками, щось я тут уже все, мені погано. Тож, надіюся, вам це відео сподобалось, бо того, що мені було його дуже важко е, робити, бо того, що в мене дуже мало часу над тим, щоб монтувати і саме е, займ- грати, і, ну, мало часу просто, бо то, що я вчуся і так далі. Тож треба ж все-таки роботу знаходити в майбутньому і не бути ютубером. Тож, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете ще відео, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть у коментарях, там, що ви хочете, щоб я далі побудував, бо то, що у мене план такий щодо Майнхавену п'ятого сезону, я планую собі будувати всякі відпочивальні центри, тобто щось таке, як я будував на першому сезоні, але різними темами. Тож це мої плани такі, і ваші ідеї я буду слухати у коментарях.